тридцять вісім секунд. Ну ще часу вдосталь, аби взагалі туди-сюди все по кілька разів навіть змінити в рахунку. Мішула влучає здалеку. Ніхто чомусь не вийшов на Олександра Мішулу. І Олександра Мішула карає за таку недбалість в обороні будівельника. сімдесят чотири на сімдесят три. М'яч повертається до гри Отверченком. Звісно, ближче до кошика суперника після тайм-ауту будівельника, як за регламентом ФІБА, видозміненим кількома роками раніше і має бути. Отверченко тут послизнувся, але атакує все одно він. Анісімов підбирає і порушення правил. Отверченко тут не пощастило, коли він володів м'ячем, як можемо знову ж таки зауважити. Ну, але тим не менше, Анісімов на лінії штрафних китків. Перше реалізує. Це у нас паритетні сімдесят чотири на сімдесят чотири. Show must go on. Все ще буде попереду. сімдесят п'ять сімдесят чотири. Тепер вже будівельник попереду. Тайм-аутів Дениса Журавльова немає. Мішула. Проти нього після розміну Анісімов. Мішула. Буцький проти нього виходить тепер маленьке проти маленького. Мішула не закидає. М'яч виходить за межі паркету. п'ять десятих секунди ще в грі. п'ять десятих секунди чи ні? Неймовірний матч. Ну, навіть чотири десятих секунди, я вам скажу так більше. Повірте мені, я вам це кажу на фоні статистики на табло під дахом Палацу спорту. Ну що ж, атака миттєва, і Артур Дроздов до місця того, що саме він не дозволяє закинути через себе. І це означає, що в одному із найцікавіших, як на мене, матчів цього сезону на цю мить Дніпро поступається будівельнику, але гідний матч обох команд.